Х'юстон, прийом! Говорить екіпаж міжгалактичного корабля Аполлон 4Л. Повідомляємо, чотирирічна місія з дослідження невідомих галактик знань успішно завершена. Під мудрим керівництвом незрівнянного капітана Таміли Василівни наш корабель пройшов крізь чорні діри сумнівів, метеорити контрольних, крізь бурі дистанційного навчання та туманність нових тем. Екіпаж у повному складі, збагачений знаннями, досвідом та дружбою, повертається на базу. Місія під кодовою назвою «Початкова школа» завершена. Х'юстон, надаємо повний звіт про нашу подорож, аби разом пригадати, як це було. Х'юстон, прийом! Це наш корабель. Саме тут, у його затишній каюті, ми провели 4 роки великої подорожі, довгих у пригодах і водночас коротких, як мить. Він був оснащений не просто партами та дошкою, це були наші командні пульти та навігаційна панель. А сучасний проектор, ноутбук та інші девайси стали нашими зоряними картами, що допомагають орієнтуватися в хаосі нових знань. Саме завдяки цьому технічному арсеналу ми пройшли через туманність непорозуміння і вийшли на орбіти знань та відкриттів. Х'юстон, прийом! На зв'язку екіпаж Аполлона 4Л. З гордістю представляємо нашого капітана Тамілу Василівну Лаговську, без якої б ця місія була б неможливою. Вона вміло керувала нашим кораблем, долаючи астероїди нерозуміння, прокладаючи курс крізь туманність сумнівів і бурі складних тем. Вона була і навігатором, і дослідником, і джерелом підтримки в кожному навчальному експерименті. Завдяки її мудрості, терпінню та знаннями ми не просто освоїли освітні галактики, ми повірили, що можемо літати далі, набагато далі. Презентую нашу команду астронавтів.
Х'юстон, прийом! Наша місія розпочалася із підготовки до запуску на космодромі номер 1 перший клас. Ми були ще зовсім юними астронавтами з блиском в очах і рюкзаками, повними мрій. Наш капітан невтомно проводила передпольотні тренування, контрольні тестування, симуляції життєво важливих ситуацій. Ми запам'ятовували великі масиви навчальних даних, вчилися працювати в команді, готувались до викликів гравітації нових знань. Саме тоді ми зрозуміли, успішний запуск залежить від першого кроку і першої парти. Навіть у далекому космосі здоров'я екіпажу – пріоритет номер один. Під час місії капітан особисто відповідала за фізичну форму астронавтів. Вона нагадувала, що сильне тіло – це надійна опора для гострого розуму. Ми тренувалися, виконували вправи у невагомості, вчили правила здорового харчування та вчили берегти свій біокорабель, тобто власне тіло. Завдяки цьому наш екіпаж залишився в бойовій формі, готовий до будь-яких викликів, і фізичних, і ментальних. Х'юстон, повідомляємо, екіпаж успішно завершив початкову фазу місії. Ми швидко опанували базові знання, навчилися орієнтуватися у відкритому освітному космосі та дотримуватися законів шкільної орбіти. Наш капітан детально ознайомив нас із основами існування у всесвіті знань, як будувати формулу дружби, як не втратити зв'язок з логікою і як не виходити за межі атмосфери дисципліни. Після цього ми були готові вирушати далі в глибини незвіданих галактик.
Х'юстон, у нас проблеми. Наш капітан іноді була суворою, такою, якою має бути командир у міжгалактичній місії. Але за кожною вимогливістю стояла посмішка, гумор і справжня турбота. Вона ніколи не була несправедливою. Її рішення були точні, як координати на зоряній мапі. Завдяки її чітким командам та правильному навігаційному курсу всі члени екіпажу успішно склали передпольотні іспити. І ми отримали дозвіл на наступний етап місії – вихід на орбіту під назвою «Другий клас». Х'юстон, особливе повідомлення. Після завершення першої місії екіпаж ненадовго зійшов на базу відпочинку. Але 1 вересня 2022 року, попри всі виклики часу в умовах війни, обстрілів нашого села, тривог і страху, ми вирішили, ми не здаємося. Адже справжні герої не дають задню, і ми не виняток. З новими силами під звуки сирен замість фанфар ми розпочали місію «Другий клас». Зі щитом, а не на щиті, ми продовжили здобувати знання. Нам було не страшно, з нами наш капітан. Х'юстон, прийом. Повідомляємо, попри гравітаційні збої та загрози з ворожих орбіт, місія «Другий клас» була успішно виконана. На шляху були серйозні випробування. Командний центр часто працював у режимі дистанційного зв'язку, а екіпажу не раз доводилося переходити до капсул безпеки через раптові атаки з космосу. Проти нас були сили темряви, але ми світло, і ми не відступили. Залишаючи навчальні рубежі, ми тримали курс разом під керівництвом капітана. Бо навіть у найтемніші моменти зірки знань продовжували освітлювати нашому екіпажу шлях уперед. Х'юстон, старт підтверджено. 1 вересня 2023 року розпочалась нова фаза досліджень. Місія «Третій клас». Корабель Аполлон 3Л вийшов на орбіту цього разу у складі юних, але вже загартованих астронавтів, які пройшли випробування попередніх польотів. Ця місія стала стрибком у глибший космос знань. Ми проводили складні досліди, опановували нові галактики наук, аналізували аномалії, що раніше здавалися недосяжними, та фіксували відкриття, які змінювали наше бачення Всесвіту. Кожен день як нова глава міжзоряного щоденника, і наш екіпаж був готовий до будь-яких викликів. Під час цієї фази місії капітан змінив тактику. Контроль став суворішим, а завдання складнішими. Ми отримали новий протокол навчання виконувати завдання у режимі майже повної автономії. Капітан вимагала точності, самостійності та відповідальності, як до справжнього екіпажу далекого космічного рейсу. Це було нелегко, але саме завдяки цьому ми стали досвідченими, впевненішими, дорослішими. Та навіть у моменти, коли ми вже могли самі тримати штурвал, поруч завжди залишалась капітан, уважна, турботлива, готова прийти на допомогу. Бо справжній лідер знає, коли тримати курс, а коли просто бути поряд. 1 вересня 2024 року стартувала наша найбільша амбіційна місія Аполлон 4Л. Це вже не просто юний екіпаж, це злагоджена, боєздатна команда астронавтів, яка чітко знає свій курс і мету польоту. Але цей рейс виявився занадто складнішим за попередні, адже ми наближались до моменту, якого всі боялись. Той рубіж, що здавався далеким і недосяжним. Проте у космосі час тече інакше, швидше, безжально, і цей момент настане вже зовсім скоро. За 3 роки космічних мандрів ми стали не просто екіпажем, ми стали командою. Ми навчилися довіряти, підтримувати, приймати сильні й слабкі сторони один одного. Ми зрозуміли, у безмежному космосі самотність – це чорна діра, а справжня сила в єдності. Тепер для нас очевидно, жоден корабель не злетить, якщо бодай один член екіпажу залишиться поза бортом. Місія можлива тільки тоді, коли всі разом, бо лише командою ми здатні перетнути найнебезпечніші зони Всесвіту і відкрити нові горизонти знань та дружби.
Протягом усіх польотів наш капітан залишилась з нами не лише на містку управління, а й у найтемніших космічних бурях, у момент радості й турбулентності. Вона навчила нас головного – бути разом не лише в злетах, а й у падіннях. Підтримувати один одного, коли легко, і не відпускати, коли важко. Ми більше не окремі астронавти, ми єдиний організм, ми команда. І це заслуга нашого капітана, вона навчила нас літати разом. Але цей момент, він не дає нам спокою. Момент усвідомлення, що місія 4Л була останньою під керівництвом нашого капітана. Вона дала нам усе, що було потрібно. Вона навчила та підготувала нас до наступних польотів. Момент, коли нам потрібно прощатися із базовим тренувальним центром та летіти далі, а капітану повертатися, аби очолити нову групу юних астронавтів. Космос є циклічним, як і наше життя. Прийшов час сказати: дякуємо, капітане, ми ніколи на вас не забудемо. І хоч ми більше не літатимемо разом, але завжди спостерігатимемо на вас з сусідніх орбіт. Втім, життя продовжується. Нас чекають нові виклики під кодовою назвою «Старша школа». Ми повинні рухатися далі, як єдиний організм, як єдина команда. Дякуємо за все. Х'юстон доповідає, команда корабля Аполлон 5Л до старту готова.